Вітаю! Я Петро Щербина, і сьогодні я спілкуватимуся з людиною, яку знає кожен мешканець Ірпеня, керівником первинної медицини Ірпінської громади Андрієм Левківським. Андрію, сьогодні ми поговоримо про медицину в Ірпені, про лікарів-героїв і про тебе особисто.
Доброго дня, вітаю.
Вітаю. Я знаю особисто твою життєву історію, тебе знають ірпінці, але не всі знають подробиць твоєї біографії. Як ти дійшов до такого життя, щоб стати лікарем і щоб опинитися як лікар в Ірпені?
Ну, це така довга історія. Якщо в двох словах, то я завжди з дитинства мріяв бути лікарем. У мене в родині е, ні батько, ні мати не були пов'язані з медициною, але був дядько, який був лікарем, був хірургом дитячим. В принципі, з малку ми спілкувалися, і якось так сталося. Одного разу, коли захворів батько, я вирішив, що хтось в нашій родині має піклуватися про своїх близьких, і десь вже в восьмому класі я вирішив бути лікарем. І так скеровував своє навчання, свою подальшу діяльність. Вступив до Вінницького національного медичного університету, закінчив його, вчився в інтернатурі на лікаря-анестезіолога, реаніматолога, відпрацював вісім років в районній лікарні, працював в центрі серця в місті Києві. Потім довелося попрацювати за кордоном, працював у странах Африки, працював в різних міжнародних проєктах, ліквідовував еболу свого часу в Западній Африці. Потім повернувся до України і, власне, отримав пропозицію від громади Ірпіня очолити первинну медико-санітарну допомогу в місті Ірпінь. Я погодився і ось уже на протязі п'яти років працюємо в місті Ірпінь, будуємо, реформуємо, покращуємо медицину.
На якому етапі твоєї лікарської кар'єри ти отримав найбільший професійний досвід?
Ну, тут є різногранність цього питання, тому що, до прикладу, працюючи в реанімації, працюючи в анестезіології, це був свій е, такий досвід надання медичної допомоги, екстрених випадків, боротьби зі смертю, за життя. Потім був міжнародний досвід, коли працювали в странах Африки, працювали за різними напрямками від анестезіології, реанімації до епідеміології, спілкувалися з міжнародними організаціями, організовували. Ну і потім, власне, досвід організації первинної медико-санітарної допомоги, реформування. Ми всі знаєте, що з дві тисячі вісімнадцятого року розпочалася реформа в Україні, досі триває. Тому е, сказати найбільш цікавий, можливо, найбільш цікавий у реформуванні – це досвід, який відбувається і зараз, власне, на терені України, коли ми реформуємо медичну галузь і намагаємося її зробити найкращою у світі.
Чи була людина в твоєму житті, яку ти можеш назвати своїм професійним вчителем, наставником?
Так, звісно, ви знаєте, коли молодий фахівець закінчує своє навчання, він приходить до роботи і є два варіанти розвитку подій. Або його відвернуть від цієї роботи, і він потім піде шукати кращої долі в інших напрямках, або хтось його зробить йому таку настанову і зробить з нього, як то мовити, в нашому випадку говорять, зробити з тебе лікаря. В моєму житті поталановило, був завідувач анестезіології і реанімації, нині покійний Мінакер Юрій Львович, свого часу, який взявся за моє виховання і, власне, зробив з мене лікаря. Зробив лікаря, який має клінічне мислення, що немало важливо в нашій професії, ну і дав мені наснагу до роботи.
Чи був момент, коли ти жалкував про те, що обрав саме лікарський фах, от ти собі подумав, ну навіщо я став лікарем, а не юристом, бухгалтером, політиком чи людиною іншої професії?
Ви знаєте, на своє глибоке переконання я й досі вважаю, що найкраща освіта – це медична освіта, вона різногранова, це освіта, в якій тебе вчать навчатися, ти все життя будеш вчитися і ти отримаєш в будь-якому випадку широкий різноплановий освітній досвід. І на сьогоднішній день я ні разу не пожалкував, що я став лікарем. Мені подобається моя професія, і я хочу розвиватися далі в цій професії.
Що таке на сьогодні первинна медицина Ірпеня? Скільки це амбулаторій, скільки це людей, скільки це фахів, скільки це напрямків?
Центр первинної медико-санітарної допомоги міста Ірпінь, Ірпінської територіальної громади – це на сьогоднішній день один із найбільших центрів первинної медико-санітарної допомоги в Київській області, якщо не сказати найбільший. До повномасштабного вторгнення ми обслуговували приблизно сто п'ятнадцять - сто двадцять тисяч мешканців громади, і не тільки нашої громади, ми обслуговували ще Коцюбинське, обслуговували і обслуговуємо на сьогоднішній день Гостомельську територіальну громаду. На сьогоднішній день ми налічуємо десять амбулаторій, маємо сім амбулаторій у місті Ірпінь, маємо амбулаторію в Михайлівській Рубежівці, в селі Козинці, а також в ес ем те Гостомель. У нас працює понад вісімдесят лікарів, маємо ще середнього персоналу двісті чоловік, і ми продовжуємо розвиватися. Ми продовжуємо розвиватися, тому що є потреба в цьому з боку мешканців нашої громади.
А кого більше, чоловіків чи жінок?
Звісно, жінок. Звісно, жінок. Взагалі якось так в медицині повелося, що жінок трішки більше, ніж чоловіків, а особливо, коли це стосується первинної ланки, коли це стосується педіатрії, терапії, тут, власне, більше завжди жінок.
А за підсумками дві тисячі двадцять другого року очолюване тобою підприємство вийшло в бюджетний плюс єдиним серед усіх комунальних підприємств Ірпеня. Тому два питання. Перше, що не так з іншими комунальними підприємствами і, можливо, в яких напрямках їм варто працювати? І друге, чи немає у тебе амбіцій стати міністром охорони здоров'я, щоб так само зробити всю українську медицину незбитковою, прибутковою, такою, яка розвивається?
Ну, амбіції, знаєте, амбіції є у, у кожного нормального працівника, власне, і керівника на будь-який розвиток. Але говорячи про здобутки і що робити іншим, я не вважаю за потрібне надавати рекомендації комусь. Потрібно працювати. Наше підприємство дійсно на сьогоднішній день входить в топ двадцять найкращих центрів первинної медико-санітарної допомоги в Україні взагалі. І мені дуже поталанило з моєю командою, яка хоче розвиватися і працювати на результат. Ми працюємо на результат, ми завжди ставимо собі амбітні цілі і намагаємося їх досягати.
А що б ти порекомендував іншим комунальним підприємствам, не лише Ірпеня, а й України, щоб вони так само розвивалися і були прибутковими?
Ну, е, треба завжди дивитися вперед, ставити перед собою цілі на покращення, на розвиток, йти до того, до чого вже дійшов, до прикладу, цивілізований світ, і ставити ще планку трішки вище, тому що у нас на сьогоднішній день є всі можливості бути кращими.
А уявімо, що вже сьогодні тебе президент призначив міністром охорони здоров'я. Які були б твої там перші десять кроків або загалом перші кроки? Як би ти реформував медицину, якщо б в тебе було дуже, був би дуже обмежений час для здійснення цих реформ?
Ви знаєте, я вважаю, що на сьогодні, в принципі, реформа медичної галузі, вона йде послідовно і йде в правильному векторі розвитку. Єдине, що ці всі перипетії, які з'являються зараз на нашому тернистому шляху в Україні, вони заважають і гальмують трішки наш розвиток. Але взагалі на загал, власне, з дві тисячі вісімнадцятого року, як розпочалася вже так активно втілюватися реформа ще за Уляни Супрун, я думаю, що все відбувається так, як треба. Реформувати, говорити про десять якихось найважливіших кроків. Вони всі очерчені, ці кроки. Зараз на сьогодні ще step by step Україна рухається, рухається Міністерство охорони здоров'я, рухається Національна служба здоров'я України, розроблена кластерність на сьогоднішній день лікарні, йде активна реформа вторинної ланки, розвиваються центри громадського здоров'я. Мені це все дуже імпонує і подобається. Я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Озираючись на кілька років назад, а як ірпінська медицина справилася з пандемією коронавірусу і чи вірно діяла тоді медична система?
Як показує результат, за, якщо взяти за статистичні дані і взагалі за висновки, то ми справилися дуже-дуже-дуже непогано, порівнюючи з іншими громадами і з Україною в цілому. Ми мали дуже позитивні правильні рішення, коли відкривали нове інфекційне відділення. Ми правильно переформатували роботу первинної ланки. Ми активно зайшли в період щеплень і активно вакцинували нашу громаду, тому наші і втрати, скажімо так, фізичні, мінімальні, і, в принципі, результати по боротьбі з пандемією також ефективні.
А яка зараз ситуація з ковідом в Ірпінській громаді?
Зараз ситуація прогнозована, стабільна. На сьогоднішній день захворюваність зменшилась взагалі не тільки в Україні, а й в світі в цілому. Так як ми і прогнозували, ковід стає більш сезонним захворюванням, на кшталт грипу. У нас на сьогоднішній день майже вісімдесят дев'ять-дев'яносто відсотків громади вакцинованих, дехто має вже і по три щеплення, чотири, і бустерні дози мають. І взагалі, я думаю, що все ж таки коронавірус перейде вже в таку сезонну захворюваність, і ми будемо вакцинуватися там сезонно за бажанням, і, дасть Бог, більше не будемо стикатися з пандемією, власне, коронавірусу.
Які плани розвитку первинної медицини Ірпінської громади?
Плани дуже амбіційні, плани розвивати далі нашу мережу, розвивати, відкривати нові амбулаторії, покращувати сервіс в наших амбулаторіях, розширяти спектр надання медичних послуг, покращувати рівень знань наших медичних працівників, ну і взагалі бути найкращими і найдоступнішими у світі на передовій, на первинній ланці.
А де географічно в Ірпінській громаді не вистачає е, амбулаторії? Де варто відкрити ще одну або декілька амбулаторій?
Взагалі до повномасштабного вторгнення у нас були амбіційні плани на Стоянку, у нас були амбіційні плани на в ту сторону до Адмірала Северинівська додати на лініях амбулаторії, тому що було, збільшувалась кількість, кількість населення, також Машторф. І як мінімум три амбулаторії ми вже планували в двадцять другому році з міським головою, про них розмовляли і говорили, що будемо відкривати. На жаль, на сьогоднішній день ще не всі мешканці наші повернулися. На жаль, кількість жителів громади також зменшилась, кількість звернень до нас також зменшилась. Ну і можливості зараз якби обмежені у відкритті нових відділень. Але ми працюємо, я думаю, що завдяки роботи Ірпінської управлінської команди, завдяки роботи міжнародних партнерів, я думаю, що і нам вдасться також відкрити ще амбулаторії.
Якою е, тоді ти побачив саме війну?
Обстріли, обстріли, обстріли. Прилітає, чоловіка на місці вбиває, її ранить, вагітну. Розпочали реанімаційні дії і, ну, на жаль, ми втратили дитину. Вони роздягали тебе по пояс, дивилися, чи немає в тебе татуювань. Я скажу так, що мені пощастило більше, ніж деяким моїм сусідам.
У бронежилетах і касці ви були?
<laughs> Не були ми в бронежилетах і касках. Як тоді стало відомо, якби ще знайшли у нас бронежилет і каску, то ми могли б не повернутися звідси. І там вже починається треш.